Творче об'єднання «Начитай». Анна Стаднік. Віллі Копач. Бажання маю. Віллі-копач гикав і чухав струп на потилиці, незмигно витріщаючись перед собою. Його побита стригучим лишаєм довбешка вивищувалася над очманілим натовпом. І якщо зазвичай односельці сахалися здоровання, то зараз ніхто й не помітив такого гнітючого сусідства. Він не розумів, чим може зарадити в цій ситуації. Прибіг, бо почув, що шукає його сільський староста. Поспішав, аж лопату загубив. Не пам'ятає як. Може, й не було при ньому лопати, бо як біг, то ніби й землі не торкався. Отакий староста суворий, особливо з похмілля. Нащо його гукали? Не зарадить Віллі-копач цьому прикрому випадку. Сюди б краще отого, хто злих духів заговорює. Замахав на цвинтарі вештатися. Скільки не ганяв, все одно з надгробками лізе обійматися. Божевільний довбограй. А тут міг би згодитися, розказав би, що за лиха сила наробила отаке. Чи відьму покликати. Стара вишкварка точно знає, що робити з оцим. Точно знає. Вона ж бо на цей пагорб щоночі ходить, ритуали править. Я знаю, хто то, вирискнуло в натовпі. Ай, молодий був, ще жить і жить. До вереску додалися голосіння й плач, ніби натовп штрикнули шилом, і він ожив, захвилювався. Під тонкими підошвами чавкотіли зогнилі яблука. Заброділий настил приваблював жирну зелену мушву, що роїлася над гливким вмістом вирви. І байдуже, що сутеніє, все одно шукають поживи. Ніби тут не плодова гниль, а трупна. Де лишень тут яблука взялись, наче ж не росте ніде дерев. Чим нижче, тим глибше вгрузали ноги, вже й захолоше засипалося. Та пізно вертатися назад. Не обісрися від страху, лебедику, і тікати не здумай. В пам'яті сплило хихотіння відьми. У яму заплигнеш, шуруй і не озирайся. Як по пояс вгрузнеш, замри, і воно тебе забере.
Туман стелився полем, перетікав за краї вирви, прибивав шелест сухої стерні. Кожен наступний вдих давався тяжче. Мухи обсідали сорочку й штани, просяклі потом і гнилісними випарами, пекуче кусалися. А за спиною почулося сичання, смердючий настил сколихнувся. Він за звичкою тричі перехрестився і глитнув. А як спиною вперед вилізти не наважитиметься, що озирнувся. Я той во, передумав. Молочна поволока проковтнула крик. «Пізно!» Просичало над вухом відьминим голосом. Мушва збилася в клубок, наближалася до нього. Відмахуватися було марно, перед очима все одно миготіли лискучі комахи. Що штовхнуло між лопаток, аж подих вибило. Він гепнувся на коліна, розбризкуючи рештки переплілих плодів, щоб у цю ж мить зануритися в них лицем від міцного копняка. Жижки трусилися, в рота набилися смердючі кислі кавалки. Нило в попереку, хотілося потерти, та все, на що стало сил, плюватися й терти очі брудними кулаками. Ледь повіки розліпив. Вирва зникла. Він опинився біля річки під деревом, що голим гіллям майже затуляло червоне небесне жарево. Не було й гнилого килима з набридливою мушвою. Зате пряжило, як у серпневий полудень. Дерево вихлялося, мов од вітру, та навкруги жаска безгомінь, оповита тим самим густим туманом. Вузлувате гілля в'юнилося й тягнулося до нього, розчепірювало пальці. Серце кілька разів гупнуло у скронях, перш ніж він розгледів замість віття людські руки. Грубі й волохаті, білі й тендітні, старечі, з шишками на суглобах, і маленькі, найчіпкіші. Хапали за барки, торсали й щипали, ніби перевіряли, з якого тіста він зліплений. Стовбур тріснув, посипалася кора, оголяючи чорний отвір. «За чим ти тут?» Скрипіло зсередини кривої беззубої пащеки. Бажання маю», – прошепотів він. «Будь ласка».
Жертва де? Шкарубка долоня втелющилася в його лице, потягнула ближче до стовбура. Маленька ручка з кривавими здирками біля нігтів спритно залізла до кишені й витягла червонобоке яблуко. Піднесла його до отвору й завмерла. Чиє? Кого віддаєш? Від свисту закладало вуха, глуха чорнота гіпнотизувала. Відьмине, забери її, спокою нема однеї нашому люду. Оце моє бажання. Він виструнчився і на мить застиг. Ну, то ходи сюди. Гілля руки знерухомили, підхопили і розтягнули над землею. Одна вхопилася за шию, викручуючи, аж шкіра репалась. Друга дерла груди, лізла між ребер, мов шукала щось своє. Третя патрала впалий живіт, намотуючи слизькі кишки на лікоть. Крізь власне здушене булькотіння він вчув чийсь безнапасний регіт, поки чорна ніщота не поглинула його. Віллі Копач різних мерців ховав. Бачив наслідки смерті мало не щодня. Та тепер до горла підступив нудотно кислий гнилий кавалок. Перед сільським людом чорніла висохла стара яблуня. З її покрученого стовбура стирчала нижня половина тулуба, верхня ж ховалася всередині. Біля переламаних ніг валялася відірвана голова з вибалушеними очима. Між заяложеним рідким волоссям червоніли плями і розчухані струпи. Нащо ж, дурбелику, ти то вдумав? Мене моїм же деревом, га? Чи ж вирішив, що воно тебе послухає? Бути тобі тепер моїм посіпакою, доки не остогиднеш, а твої натруджені граблі дереву послужать. Оприявлена перед натовпом відьма, чевкатючи червонобоким яблуком, копнула довбешку і підморгнула Віллі. Готуватися треба лучче.
Казали, що плащ в екзорциста був із самої ночі зітканий, такий глухий і чорнющий, а з-під каптура лише гачкуватий ніс стирчав. Але Віллі Копач стверджував, що то маска. Чи бояться демони маски, ніхто не уточнював, проте й не сперечався. Він відтоді нервовий зробився, чудне белькотів і аж задихався, як хто ту ніч згадає. Ще екзорцист чоботи важкі мав, у гливку землю он як врузали, наче з чавуна вилиті. Ішов і тихо дзвеніло в нього під одежею. Віллі Копач стверджував, що то хрест. А вже ж, у нього мав бути хрест. І, може, ще якісь засоби, аби демонів виганяти. Ну, грізний який, з-під каптура зиркав хижо. Віллі Копач усе запевняв, що такий би всяку нечисть поборов. І гикавкою заходився, навіть свята вода не допомагала, бо ж до церкви винесена. Він тепер під страхом кари Господньої туди не поткнеться. Знай собі порядно на роботу щодня ходить. І все мовчечки, так, на пагорб над кладовищем зиркає, де яблуня висохла стирчить. Що там виглядає, одне йому зрозуміло. У вас тут всі трясогузки, просипів екзорцист, оглядаючи порожні вулиці й обійстя. Віллі Копач не те, щоб найсміливіший був, то сільський староста зустріти поважнього гостя велів. І до церкви провести, де стара відьма тиждень як біснувалася. Вила, трощила крам церковний, нікого не впускала. Скільки б туди не намагалися зайти, все марно. Двері й вікна враз зникали, наче й не було їх там ніколи. Пробувало навіть стіни підпалити. Галузки й дрова шипіли та вмить гасли. А вчора, при черговій спробі, такий дощ вперіщив, що городи начисто позмивав. Святий отець із лихоманкою зліг, чиряками його обкидало. З курячих яєць рябі гади повилуплювалися. Три корови пропало і увесь виводок каченят повиздихав. Одні біди й збитки. Наче ж порядна відьма була, та щось зробилося їй зле.
Отут. Ніяковіючи, Віллі-копач тицьнув на полуплені двері. Ти ба, не ділися нікуди, прочинилися навіть тихенько. Екзорцист хутко заштовхав його всередину. Ви шо? Це та нашо ж? Хотів назад чкурнути, та лишень втелющився в холодну стіну. Очі поволі звикали до напівмороку. Потрощені лави, зідрані ікони, пошматовані ряси, розтолочені лампадки захаращували тісну залу. Сперте нудотне повітря було густим, ніби напускали сюди важкої пари. З благенького канделябра під стелею замість воску скрапувала кров прямо на лице відьми. Вона висолоплювала синього язика, ловила краплі. Шкірилася, баньки закочувала, враз руку простягла і пальцем вузлуватим до себе поманила. Віллі-копач щільніше до стіни притулився, а екзорцист, тяжко переступаючи, до скаженої підійшов. Правицею смикнув і випав йому в долоню хрест важкий із ланцюгом, а на ньому камінь зблиснув, темно-червоний, гладенький. Відьма пхикнула, але відсахнулася й завмерла. Кров помалу заляпувала перекошену пику, текла зморшкуватою шиєю під підбруднюче дрантя. А вона смерділа, як мрець, чим приваблювала трупних мух. Їхні лискучі спини миготіли у світлі свічок. Екзорцист недовго тим видивом милувався. Зробив широкий крок і схопив стару за рідкі довгі коси. Ланцюгом шию обвив, хреста до пуза притулив і почав зачитувати молитви. То різко, то тягуче. Відьма кігтями плащ його дряпала, відбивалася. Під її босими ногами вихором крутилися порохи й тріски, сікли почернілу шкіру, що шелестіла, як пожовкле листя. «Скажи своє ім'я!» – наказав екзорцист. Жменька не доросла, аби мене схопити. Відьма роззявила рота, випускаючи патьоки пінистого блювотиння. Віллі-копач хрестився невпинно, просячи спасти його грішну душу. Обіцяв сумлінно трудитися, не брати краплі оковитої до рота і до дівок не чіплятися. А погляду відвести не міг, хай би як не хотів.
Відьма помалу відривалася від підлоги, тягнучи екзорциста за собою. Та чи чоботи його тримали, чи сам Бог йому в цій справі помагав, лишався на місці. Не зважав на кров, що плащем текла, пропалюючи грубу тканину. Лишень дрижаки екзорциста били, аж п'ятки об кахлі стукались. Свічки розгоралися, шипіли, оглушаючи Віллі Копача. Очі застилали сльози, губи трусилися, от-от і зареве. «Притримай мене!» Не обертаючись, крикнув екзорцист. «Хутко!» Віллі Копач кинувся виконувати наказ в надії, що все швидше скінчиться. Та не встиг підбігти до них, як відьма, регочучи, рвучко махнула рукою, аж голова екзорциста вбік вивернулася. А сам він повільно осів. На підлогу впав вирваний широкий клапоть шкіри зі шматком гачкуватого носа. Звільнена відьма облизала пальці і скинула ланцюг з хрестом. «Дурбелику, поможи старенькій тіло винести!» І всміхнулася хижо. Двері за спиною Віллі Копача розчахнулися. Не щувся бідака, як вдвох з відьмою роззули і поволочили ще живого екзорциста на пагорб до квітучої яблуні. За деревом висів повний місяць, ніби навмисно прийшов на поховання подивитися. Мухи пекуче кусалися і з завзятим дзижчанням обсідали рану екзорциста. «Ти ж копач у нас, от і потурбуйся про могилу для вашого Спасителя. І не вошкайся довго, холодно на дворі, мені коліна крутить». Віллі Копач сперся на держак лопати і сумно поглядав на чорну покручену яблуню, німе нагадування тої ночі. Все ввижався йому безносий екзорцист, чувся його здавлений хрип, зле реготання відьми і її слова. «А готуватися треба лучче!» Бідака гикнув три рази, почухав побиту стригучим лишаєм довбешку і продовжив роботу. Перейти за межу. Могилу постійно обсідало вороння. Магда кинула камінець, аби відігнати птахів, та ті лиш зиркали з-під лоба і не рушали з місця. Хитра пташва крутила головами, мов чекала на неї. «Ба, що ти оце дозволяєш? Вічно в тебе балаган!» Бурмотіла дівчина, дістаючи з сумки смердючий пакунок.
Принесла твою любиму ковбасу, хоч і пахне вона мертвими душами. Розуміючи, що гостинець піде на поживу птахам, все одно розкидала шматки коло надгробка і заходилася розповідати про свої справи під стукання дзьобів об камінь. Слухала її й висохла покручена яблуня, що скрипіла від сухого вітру. Магда длубалася в носі і витріщалася через обтягнуту павутинням шибку у двір. Протяжно зітхала, спостерігаючи, як весело теревениться сусідським дівкам на лаві. Їй теж так хотілося, але ба змусила допомагати. Останнім часом вона заслабла сильно, хоч і лишалася такою ж противною. Дівчина любила свою ба, бо їй більше не було кого любити. Терпіла кпини й повчання, сумирно виконувала накази, старанно вчилася відьомського ремесла. Виходило кепсько, що засмучувало стару відьму. Вічно Магда плутала інгредієнти для зілля, неправильно збирала трави. Ще й з безрукою потороччею, Віллі Копачем, потоваришувала. Хай толку з нього небагато, та поговорити є з ким. Чо мнешся на порозі, дурбелику? Не обертаючись, вона взяла миску, заповнену покрученими нігтями. Якусь мить повагалася, згадуючи, скільки вони на горищі сушилися, і висипала в баняк. Зайвий раз ходити до дерева і стригти нігті з наглючих рук їй аж ніяк не хотілося. Почулося ззаду. Віллі Копач страшенно хотів почухати вавку на голові, хоча вона давно вже не свербіла. Стара відьма лякала його до всирачки, бо ж їй завдячує за свою ницу подобу. І коли нікому до нього не бува діла, вишуковував у старезних фоліантах спосіб її знищити, щоб перейти за межу. Що за тою межею, ніхто не знав. Він же сподівався на спокій без обридлого села, відьминих знущань і противної горбатої Магди. І тобі, драсті. Вона схилилася над баняком, аж білі пасма вмочилися. Варево брижилося, пускало масні бульки. Віллі Копач наблизився до печі і повторив за дівчиною. Чи то плюнув, чи то бекнув і хутко позадкував за спину Магди. Ану не балуйся, готове варево, наче пішли виливать.
Дорогу до вирви за селом розмило дощем. Магда мало чуні не губила, доки понуро кульгаючи тягла свою ношу. Віллі Копач бурмотів щось під ніс, час від часу гикаючи. Ба розповідала, він таки після смерті екзорциста зробився, бо сам його ж напівживого в ямі закопав. Давня історія, що встигла обрости купою пліток і побрехеньок. Дно вирви гуділо від мух, що роїлися над зогнилими яблуками. У ніс ударив кислий гнилісний сморід. Та варто було Магді торкнутися носоком чуні до забрідлої калюжі, як та розійшлася в обидва боки, пропускаючи до центру. Віллі Копач боязко плентався ззаду. До нього з сирої землі виринали безрукі поторочі. Колись вони були людьми та стали жертвами власних бажань, за які не могли заплатити. Хижо клацали зубами, лупили ногами. З кожним кроком їх ставало більше. Вони оточили Віллі Копача і знавісніло кидалися на нього. Бідака лише згинався і гикав від їхніх болючих ударів та укусів. Звідусіль чулося шипіння й дзищання. Вже готовий був лишити Магду саму, хоча й знав, стара відьма лютуватиме, як враз перед ним оприянилася потороччя з роздертим безносим обличчям. Схопила Віллі Копача зубами за комір сорочки і потягнула під землю. Опинятися тут кожен раз було неприємно. Дерево з тисячею рук замість гілок затуляло червоне розжарене небо. У повітрі танцював лопатий попіл. Підійти до нього – той ще виклик, хоча воно чекає живих. І відьму з Магдою. Ті якраз стояли між товстезних коренів. Дівчина відбивалася від нахабних рук, що все хотіли її полоскотати, а стара щось нашіптувала в чорний отвір у стовбурі. Задобрюють. А як же демона й не задобрювати? Віллі Копач виструнчився, незмигно спостерігаючи, як варево з баняка виливалося на шорстку кору, як воно димілося й всотувалося між тріщин, і дерево смикалося, ніби велетенський перерізаний черв'як, а люти колишніх чоловіків, жінок, старих і дітей люто шкваркали повітря. «Ти що наробила, бісова дочко?» – завила відьма. Магда хитала головою і намагалася витерти масні патьоки рукавами й спідницею. «Що ти й додала?»
Стара вчепилася в її обличчя й торсала голову. Та раптом відьму підхопили руки гілки, завертіли, мов ганчір'яну ляльку. Пальці безсоромно штрикали пухке тіло, рвали кігтями одежу, видирали пасма зі шматками шкіри. Вона верещала, пробувала відбиватися, чим дражнила руки дерева. Одна маленька долоня ковзнула їй до рота, завмерла і рвучко смикнула донизу. В тонких пальцях лишилася нижня щелепа старої. І поки Магда притискалася горбатою спиною до стовбура, не сила бодай щось зробити, руки закинули тіло ба до чорного отвору. А Віллі Копач намагався дістати язиком зі сколотого зуба відьмин ніготь. Подіяло таки, подіяло! І гикав, гикав, гикав. А потороча твоя так і не з'явилася. Пропав дурбелик, шкода його навіть. Добре, піду, бо вже ноги затерпли. І спершись об чорну покручену гілку, Магда покульгала геть. Анна Стаднік. Віллі Копач.